Silent Hill з тих серій, яка стала культовою два десятки років тому, завдяки знаковому оригіналу та сиквелу, який затвердив унікальність серії. На превеликий жаль, з того часу у серії не було жодної гри, яка могла б підтвердити її значущість. У кращому випадку вони не плюндрували її спадок. І от польська студія Bloober Team за менторства Konami, а вже ж, випускає ремейк Silent Hill 2. Чи вийшло у такого тандему створити щось гідне оригіналу, зараз розкажу, без спойлерів, бо впевнений, багато з вас не встигли доторкнутися до оригіналу. Тому привітулі. Джеймс Сандерленд отримує лист від своєї покійної дружини Мері з проханням зустрітися з нею в їх особливому місці, у місті Silent Hill. Збентежений, але зацікавлений несподіваним листом, Джеймс прибуває до міста, яке сильно змінилося з часу їх останнього візиту, ще перед смертю Мері. Тоді вони гостювали в затишних готелях та відвідували зелені парки біля озера. Колись місто було наповнене життям, а зараз перетворилося на привид. З часу виходу оригінальної гри у 2001 році індустрія зазнала багатьох змін в механіках. Одну з таких переосмислень зазнала камера з виходом Resident Evil 4 у 2005 році, тобто через 4 роки після оригінального Silent Hill. Завдяки погляду від третьої особи розробники змогли краще показати місто, його низини та висоти, і це покращує занурення в атмосферу. Герой, а разом з ним і ми, опиняємося в епіцентрі безнадії, на якого з усіх боків давлять імла та холодні стіни покинутого міста. Те, що раніше було обмеженням заліза, стало основною впізнаваною візитівкою гри. В ремейку туман не такий густий, як в оригіналі, але він більш реалістичний та атмосферніший. Імла все ще розступається перед героєм, але тепер це не просто біла стіна, а дійсно туман, який має різну щільність та крізь який проглядаються ледь помітні силуети монстрів, закриті магазини та світлофори, які повільно розвіюються на вітрі. Ну або не дуже повільно. Гра моторошна, з густою, як дим, атмосферою, яка намагається проникнути в голову. Розробники оригінальної гри старалися зосередитися на психологічному аспекті гри шляхом створення гнітючої атмосфери, в якій увесь час перебуває персонаж. А відтак і ми з вами. А рідкісні моменти спокою лише підсилювали страх того, що чекає попереду. Якщо ви не грали в оригінальну гру, то з більш-менш сучасних аналогів я можу згадати Сома. Ця гра лякала в першу чергу своєю історією та невідворотним прийняттям того, що саме відбувається з персонажем. І цей підхід дуже близький до того, що робили в оригінальному Silent Hill 2 і що роблять Bloober Team в ремейку. Місто проникає у свідомість та вивертає назовні усі страхи, надаючи їм фізичної форми. Це стосується як самого Джеймса, так і тих нечисленних персонажів, яких ми зустрічаємо впродовж нашої подорожі. Анджела, Марія, Едді та маленька Лора, на мій погляд, стали дорослішими.
Не в плані їх віку, а у підході розробників до зображення цих персонажів та акторів, які їх озвучували. В акторській грі відчувається режисура просто
What's a big dum-dum like you doing here anyway?
Hey, that's not very nice.
кожної сцени. Їх емоційний настрій може змінюватися швидко, причому у деяких персонажів досить полярно, від спокійного довірливого тону до агресивних вигуків, в яких відчувається погроза життю.
Dangerous?
І жодного разу я не почув награності та нещирості в діях та словах персонажів. Додає тягучості атмосфери довгі плани, часто крупні, які показують розгубленість персонажів чи згасаючий промінчик надії в їх очах. Це все ще та сама історія з тими самими персонажами та їх внутрішніми демонами. Але завдяки новітнім технологіям та сучасному підходу до акторської гри сприймається вона зовсім інакше. Краще, на мій погляд. Вся історія акомпонована вже ж Акірою Ямаокою, який переписав увесь саундтрек та збагатив його кількома новими композиціями. Ця музика досі пробирає, що сироти по шкірі. У один момент жахає, а через кілька секунд з легкістю навіює меланхолійність та смуток. Вишенькою на торті є українська локалізація. За неї відповідала українська команда Unlock Team, тому жодних кредитів замість титрів тут немає, як і чохлів для НЛО. Перекладено абсолютно усе, що можна перекласти текстом, у тому числі назви вулиць на мапі та написи на ній. Згадки у віршованій формі також перекладені віршами, зберігши свою задачу бути підказкою для гравця. Приємно бачити, що кількість ігор з українською локалізацією збільшується щороку. Ще приємніше грати в ці ігри. Також приємно бачити вашу підтримку цього каналу. Дякую вам усім, особливо Данилу Румянцеву. Якщо ж ви маєте бажання якось підтримати канал, то усі посилання знайдете в описі. Дякую. Окрім персонажів, які часто ставлять під сумнів почуття Джеймса та благість його намірів, нам зустрічаються й такі, які не люблять зайвих балачок, а одразу кидаються в наш бік в намаганні вбити авжеж. Основним знаряддям відбивання від таких почвар є труба, яка в першій третині замінює палицю з цвяхами. Також нам відкриваються пістолет, дробовик та рушниця, але набоїв у грі значно менше, ніж у середньостатистичному шутері. Стрільба наближена до The Last of Us Part 2 та Alan Wake 2. Герой є обивателем, а не тренованим поліціянтом чи агентом. Тримає зброю досить невпевнено. Приціл постійно водить, але якщо сконцентруватися, тобто стояти на місці, зосередитися на ворогові, то вже за кілька секунд куля досягне своєї мішені. Більшість ворогів я забивав палицею з причини економії, ну і тому, що дуже соковито вороги отримують тумаки. Тут хочеться обурено кивнути у бік піар-відділу Konami, який показував недолугі бойові кадри в перших трейлерах гри. Хоча, якщо дивитися зі сторони, то відчувається боївка значно краще, ніж виглядає. Віддаючи перевагу ближній конфронтації, я сподівався, що в майбутньому зекономлені набої мені знадобляться. Частково це виявилося правильним рішенням. Та й більшість противників не складають проблем, навіть якщо нападають парами. Ну, якщо вже троє, то трохи складновато стає. Хоча в клаустрофобічних кімнатках та коридорах інколи навіть базові монстри можуть добряче полоскотати нерви та змусити випустити з рушниці один один-два набої, яких і так було важко знайти. Монстрів у грі всього 4 види, це з урахуванням комаха вже ж. З часом мені вже стало не вистачати, по суті, трьох базових противників, але поступово, приблизно з середини гри, розробники наділяють противників додатковими здібностями. Лежача фігура, наприклад, починає вибухати кислотою, а медсестри отримують ріжучу зброю та поводяться більш агресивно. Найбільш помітних змін зазнають манекени, але не псуватиму вам цей досвід відкриття. Компенсують малу кількість противників їх вміннями та вмілою режисурою окремих моментів. До прикладу, манекени полюбляють причаїтися десь за вазоном чи шафою та зненацька напасти, коли ми будемо проходити повз, не помітивши таку от смертельну небезпеку. Медсестри під час бою можуть впасти в стазис на кілька секунд, що дає можливість заподіяти їм значної шкоди без загрози власному здоров'ю. Різні комбінації та кількості ворогів поступово все більше тримають у напрузі просто з кожною новою локацією. Доповнюється картина мізансценами, коли противник навмисне пробігає перед світлом ліхтарика чи стоїть у прожекторі світла, ну це прям вау кадри. Та навіть коли в полі зору нікого немає, не дають розслабитися звуки, які лунають просто ні звідки, чи шум радіо, який сповіщає про наближення породження пекла, і яке, до речі, в меню можна вимкнути, і за що вам ще дадуть ачівку. Проте найбільшою заслугою розробників є повна відсутність скримерів як явища. От прямо серйозно. Весь саспенс досягається вмілим жонглюванням музики, звуків, химерного оточення та знання, що за дверима може очікувати манекен, на якого радіо не реагує, допоки той перебуває в стані спокою. Загалом бойова система та сутички з монстрами виконані, ну, можна навіть сказати, зразково. Інколи здавалося, що розробники втратили відчуття міри у битвах і хотілося вже просто ходити локацією та шукати необхідні предмети. Але це можна списати на втому, бо я маратонив у гру по 6, 8, 10 годин. Проте найцікавішим ігроладним етапом гри є, а вже ж, загадки та пазли. Розробники перенесли їх з оригінальної гри, але дещо нове теж придумали. Абсолютно усі загадки цікаві і помірно складні. Причому ця складність не викликає фрустрації та бажання бігти на YouTube в пошуках рішення. Ну, та й не було цього рішення, поки я проходив гру. Все дуже логічно, головне бути уважним та звертати увагу на підказки в записках та аудіозаписах. Прямих вказівок, що саме робити, гра не дає, але все необхідне Джеймс занотовує прямо на мапі: символи, коди доступу та інші важливі підказки. Окрім того, що це зручно, це ще й не ламає занурення і не викликає відчуття, що гра навмисно піддається.
Мапа — це взагалі окремий і дуже важливий ігроладний елемент. В кінці проходження навіть показують статистику за кількістю разів звертання до неї. Це і журнал, і навігатор, і зрештою мапа на одному екрані. Причому вона абсолютно дієгетична, а не як окремий якийсь інтерфейс. Джеймс розгортає її та тримає в руках, як ми тримаємо карту в реальному житті. При цьому гра не зупиняється, тому варто вдало підбирати місця, аби звіритися з задачами та локацією. Як і зброя та монстри, визначні місця теж повністю перенесені з оригінальної гри. І так само, як і у випадку із сутичками з монстрами, розробники ходять на межі адекватної дозованості локацій. Вперше я відчув, що ще трішечки і гра мене втомить в лікарні Брукхейвен. Автори, мабуть, теж відчували, що перебування гравця в цій локації занадто довге, але й в оригінальній грі це була найбільша зона, яку ще й важко порізати так, щоб залишилися важливі ігроладні та сюжетні епізоди. Також в якийсь момент ще трішечки починали б душити замкнуті простори та коричневі коридори, але дуже вчасно нас випускають назовні подихати імлистим повітрям на повні легені. Я більше схиляюся, що це загальний недолік жанру. Важко так от безвилазно грати у гру, яка давить своєю атмосферою, музикою та загальним настроєм майже втраченої надії. Але загальний колообіг, боївка, пазли, дослідження в Silent Hill 2 зроблені добре. Як правило, у грі відсутні довгі перебіжки без боївки чи заскладні пазли, які потребують годинної дисертації для їх розв'язання. Коротко про технічні моменти. FPS часами просідає, апскейлер дає артефакти, і ще в режимі продуктивності порізали освітлення. Ну, я ж обіцяв, що коротко. З інших технічних проблем у мене були лише подьоргування камери. Якщо зупинитися у тісному приміщенні біля дверей і підкрутити камеру до певного кута, то велика ймовірність, що вона скакатиме просто як навіжена. Інші баги чи глічі мені не зустрічалися, тож загалом можна сказати, що гра досить добре відшліфована, хоч і не ідеально. Це якщо що про консольну версію, що там на ПК коїться, поняття не маю жодного. Але хочеться радіти за серію. Нарешті за дуже багато років фанати отримали гру, за яку не соромно, а нові гравці чудову нагоду познайомитися із серією та зрозуміти, за що її люблять тисячі фанатів по всьому світу. З іншого боку, стає трохи сумно, що найкраще, що трапилося із Silent Hill за останні 15-20 років, це не нове слово для серії, а переказ старого. Дякую, побачимося вже ось в цьому відео. Я там розповідаю про те, як серія Resident Evil стала культовою і кілька разів змінила жанр. Бувайте!